З днем народження, моя державо, зі святом тебе добре звідусіль. Слава Ісусу Христу, преосвященні владики, шановна святочна громадо. Урочисте віче з нагоди відзначення 23-ї
Священніший владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щиро дякую вам, всім, хто сьогодні прийшов сюди і засвідчив, що Івано-Франківськ – це українське місто, це місто патріотизму. Та Московія, вони не дають жити українському народу. Згадаймо історію. Хто спалив бібліотеку Ярослава Мудрого, найкращу бібліотеку в Європі? Московський князь Андрій Боголюбський. Хто нищив українців, українську мову, українське козацтво? Московія. Вони старалися забрати від українського народу все. Між собою сваритися, як тільки появлялося багато гетьманів, як тільки починалося роз'єднання, зразу приходила руїна і приходила втрата незалежності. Тому сьогодні пам'ятаємо свою історію. Нема чого тут, на Прикарпатті, один з одним воювати. Нема чого українців один з одним воювати. У нас є спільний ворог – це Путін і верхівка Кремля. І тому будь.